Так, друзі, ну а тепер рухаємося далі. Андрій Люховець у нас сьогодні чергує, він є черговим кореспондентом. І, власне, зараз будемо говорити про наслідки вчорашньої атаки Російської Федерації по Україні, тому що були прильоти по Харкову, по Рівному, саме по інфраструктурі. В Черкасах, як ми вже сьогодні зранку розповідали, також удари були нанесені по готелю і по центральному ринку. Київ було зафіксовано також декілька пожеж. Давайте зараз детально проговоримо всі, весь вчорашній обстріл. Андрій всі деталі зібрав уже.
Чекаємо, Андрію, дякую.
Доброго ранку, колеги. Так, почнемо з того, що вчора у четвер, двадцять першого вересня, в усіх областях України була оголошена повітряна тривога. І як от зазначила наша влада і військове командування, що це був перший акцентований з періоду зимово-весняного, так, перший акцентований удар по критичній інфраструктурі і по нашій е, енергетичній системі. Росія здійснила масований е, ракетний удар, і наші сили П П О вчора також оновлювалася вже до вечора інформація. Спочатку зазначало, що тридцять шість ракет збили, тридцять вісім із сорока чотирьох ракет збили. Ракети летіли у напрямку Харкова, Рівного, Львова, Черкас, Херсона та Києва. І якраз таки велика кількість, більша частина із цих ракет була націлена на столицю. двадцять з двадцяти об'єктів вдалося збити, проте ушкоджень інфраструктури та майна від уламків уникнути не вдалося. І один із гуртожитків, який ви, в принципі, бачите зараз за моєю спиною, от таких от пошкоджень зазнали вчора. Але це не єдиний гуртожиток, де живуть студенти вчора, який також потрапив от і зазнав таких от ушкоджень. І з студентами, які живуть у цих гуртожитках, нам вдалося поспілкуватися. На щастя, ніхто зі студентів не постраждав, тому що в гуртожитках навчальні заклади запровадили певні алгоритми безпекові, яких там намагаються дотримуватися.
У нас всіх спускають в укриття, і вихователі ходять по кімнатах, і ті, хто засинають, їх теж спускають.
Ну, ми сиділи в підвалі на стульчиках. Я не знаю, я об- об- нагнулась, мабуть, а воно як гепне. Ми всі, всі закричали і пішли до стіни, до угла, підбігли. У мене істерика почалась, плакати почала. Ну, у нас секція, там чотири кімнати, де дівчата живуть, і всі вікна повилітали.
Також вибухова хвиля та уламки завдали чималої шкоди і приватному майну, і вчора у людей і повибивало вікна, і понівечило балкони, і дитячі майданчики також попали під удар, пошкодилася міська інфраструктура, і люди вчора намагалися швиденько все це латати. З деякими із них у нам вдалося поспілкуватися, і знаєте, що найжахливіше у цій ситуації, що є вже ті, у кого не вперше ось вибуховою хвилею або прильотами вибиває вікна.
По торцю, отак от як все є. Кухня, е, зал і дитяча кімната, да, без, без вікон. Наша спальня, там тільки механізми пошкодилися, а так все, все в склі. Так, авто наше ще постраждало. Розуміли, що насправді цінно. Це родина, все, всі живі цілі, а все інше, ну, будемо так, переживемо, варіантів немає.
Перше – це шок, а потім швиденько все прибираєш, тому що тобі жити там, то приходиться швидко все робити. От, ще сусідям допомогти в парадному. Спочатку парадне прибрали, тому що все стекло було, люди ходять, бігають, все ж розноситься, а вже потім в хаті.
Вчора ще протягом дня, одразу коли ми приїхали на місце ось е, е, тих вибухів, де відбувалися так і прильоти уламків, там швидко працювали і комунальники, не тільки люди, які проживають в цих будинках, і намагалися одразу, до речі, в одному із місць була пробита газова труба, комунальники її швидко, буквально там протягом двох годин, поки ми навіть були на зйомці, намагалися її залатати. Також люди швидко е, і різною клейонкою забивали. Тут приїжджали і благодійні фонди, і так само комунальники привозили клейонку, тому що всі ми розуміємо, що зараз осінь і стає зранку вже набагато прохолодніше, а людям з, з вибитими вікнами жити, ну, ой, як непросто. І на сьогоднішній момент уже, знаєте, і тут я дивлюся, також намагалися в гуртожитку позабивати ось різними Д С П вікна для того, щоб холодне повітря, ну або дощі, які можуть розпочатися, не потрапляли всередину приміщень. Також вчора значних ушкоджень в різних точках зазнали і автомобілі. І от їхні автовласники вчора намагалися досидітися, дочекатися, також щоб зафіксувати ось ці от пошкодження, яких завдала чергова ракетна атака.
Я зателефонував на нуль два, так, повідомив про подію, про злочин в даному випадку і чекаю оформлення самої події для того, щоб мати можливість заявити позов в рамках кримінального провадження. Можливо, колись отримаю відшкодування. Автомобіль тут запаркував, тому що у нас там ремонт дороги, тобто випадково. Зазвичай він стоїть в іншому місці. В якійсь мірі, можна сказати, не повезло.
До речі, по сусідству від цього автомобіля, який стояв на вулиці і був зруйнований, просто от, що мене насправді як вразило, наскільки сильна вибухова хвиля. От автомобілі нам показали, який знаходився в гаражі, і він зазнав також, ну, там чималих ушкоджень, і всередині дах у нього провалився, і лобове скло, і сам гараж металевий повністю понічився, понівечився. Це ще один факт того, що Навіть там металеві конструкції, вони від вибухової хвилі можуть не рятувати. Тому це ще раз переконання для того, якщо метал так куйовджиться, нам обов'язково потрібно спускатися до всіх можливих укриттів для того, щоб в першу чергу ми залишилися з вами живі і здорові. Але от хочу підсумувати увесь цей спіч і вчорашні усі ці обстріли, тому що, на жаль, ми бачимо, що війна продовжується і в Росії плани не змінюються, і от відбувається руйнація приватного майна. Для того, щоб зафіксувати от то, що, те, що у вас відбулося, і отримати певну компенсацію, тому що ті люди, знову ж таки, в яких вже не вперше, деякі з них самі вставляли вікна, деякі отримували компенсацію. І що для цього потрібно? Зафіксувати самому, якщо, знову ж, ви не поранені, це можуть зробити і сусіди, фото-відеофіксація, ви це маєте зберігати, завантажити надію, це можна зробити одночасно, дочекатися поліцію, тому що поліція на всіх точках і локаціях одразу також починає працювати і фіксувати. Їх небагато, але вони намагаються також швидко все це зробити, видати вам на руку протокол. І ось ці от два методи – це надію, фото-відеофіксація, фото-відеофіксація у вас залишається на телефоні, і отримання протоколу, по суті, правопорушення, яке здійснила Російська Федерація на руки, потім дає вам можливість отримати ту компенсацію в залежності вже від того, наскільки у вас було пошкоджене майно. Але от хотілося б, щоб всіх це оминуло, проте бачимо ми, що реальність трішечки інша.
Спасибі, Андрію, за таку розлогу історію і за логістику попередню. Спасибі, Андрій Люховець. Дякую.
Так, дякуємо, відпускаємо тебе.